Кінець чергового робочого тижня ознаменувався початком календарної весни, з чим я і вітаю всіх наших телеглядачів, а також запрошую цієї години до перегляду свіжого випуску новин на телеканалі «Візит». І ми розпочинаємо. Так, у ніч на 1 березня російський агресор атакував Україну п'ятьма зенітними керованими ракетами С-300 з окупованої Донеччини і Білгородської області Росії та чотирма ударними безпілотниками типу «Шахед» із російських районів Приморсько-Ахтарськ та Курськ. В результаті протиповітряного бою мобільними вогневими групами Сил оборони було знищено всі чотири шахеди у межах Харківської та Дніпропетровської областей, повідомляють у повітряних силах. Інформації про жертв серед цивільного населення чи руйнувань внаслідок нічної атаки не надходило. Водночас гаряче нині на південних територіях України. Як повідомив голова Запорізької ОВА Іван Федоров, лише завчора російсько-окупаційні війська 200 разів обстріляли ряд населених пунктів Запорізької області. Вказано, що від мешканців надійшло 27 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. На жаль, не оминулось і без жертв. Зокрема, внаслідок ворожої ракетної атаки по Юліївці загинув літній чоловік. Ще одна жінка отримала поранення. Водночас, як звітують у Генштабі, на фронті ситуація нині виглядає наступним чином. Завчора окупанти намагалися атакувати по всій лінії фронту. Найгарячіше було на Авдіївському і Новопавлівському напрямках. Росіяни завдали 3 ракетних та 91 авіаційний удар. 142 рази гатили по позиціях українських військ та населених пунктах з РСЗВ. Загалом минулої доби на фронті відбулося 83 бойових зіткнень. Щодо ворожих втрат за минулу добу, то маємо ще мінус 920 путінських рабів загиблими, знищених 36 артилерійських систем, 30 ББМ, 17 танків та ще одне досягнення. Перетворені на металобрухт ще 3 літаки, винищувачі, бомбардувальники Су-34. Таким чином, за один місяць нашим оборонцям неба вдалося приземлити на землю 13 російських літаків, що є дійсно чудовим результатом. Ну а далі більш розлого будемо говорити про життя Кременчуцької громади. Нагадаю, ми в ефірі з понеділка по п'ятницю о 18 та о 20:40. Посилання на наші сторінки у соцмережах ви зараз бачите на ваших екранах. Завтра ж увечері разом із вами будемо підбивати підсумки тижня у щотижневику «День за днем». Бережіть себе і слава Україні!
1 березня на Полтавщині стався землетрус магнітудою 3,6 бала за шкалою Ріхтера. Про це повідомили на сайті Головного центру спеціального контролю Національної системи сейсмічних спостережень. Землетрус був на глибині 10 кілометрів з епіцентром у Решетилівському районі. За класифікацією він відноситься до ледве відчутних. Його могли відчувати люди у стані спокою усередині приміщення. Подібні за силою землетруси на території Полтавської області реєстрували і раніше, зокрема останній з них 14 січня 2023 року з магнітудою 2,7 та 3 жовтня 2022 з магнітудою 3,4 бала. Резонансну закупівлю дерев і кущів на майже 4 мільйони гривень скасовано. Відповідну інформацію можна знайти на сайті закупівлі. Як вказано, причина – скорочення витрат. Цитуємо, замовником була запланована закупівля дерев і кущів на очікувану вартість з урахуванням різних джерел фінансування видатків. Замовник не зможе закупити дерева і кущі у зв'язку з фактичним фінансуванням видатків, скороченим фінансуванням видатків на проведення цієї закупівлі. Сказано на сайті. Нагадаємо, за 3 мільйони 999 тисяч гривень благоустрій Кременчука хотів закупити 422 дерева і 1902 кущі. Мешканцям мікрорайону Раківка обіцяють стабільність теплозабезпечення. Там працюватиме когенераційна установка, що переробляє газ на тепло та електрику.
Це міжнародна технічна допомога наших партнерів. Ми зараз її встановлюємо в одному з мікрорайонів міста для того, щоб забезпечити 300 кВт, да, вона видає? Це як три великих генератори.
Мешканка Полтавщини зібрала в Криму майже 100 тисяч доларів для російської армії. Служба безпеки зібрала доказову базу на ймовірну колаборантку, яка переховується на території тимчасово захопленого півострова та фінансує окупаційні угруповання РФ. У Криму вона, ймовірно, очолює так званий благодійний фонд, який закуповує для загарбників безпілотні літальні апарати, автомобілі, військове спорядження та різне обладнання. За оперативними даними, з кінця лютого 2022 року фігурантка разом із чоловіком і двома спільницями могла зібрати понад 100 тисяч у доларовому еквіваленті на потреби російських військ, які воюють на Херсонському та Запорізькому напрямках. Слідчі служби безпеки заочно повідомили про підозру усім чотирьом фігурантам за трьома статтями. Під час профілактичних заходів в акваторії Сулинського заказника Кременчуцького водосховища у межах сіл Липове та Святилівка поліцейські вилучили з водойми 7 браконьєрських сіток загальною довжиною понад 500 метрів із рибою. Заборонені знаряддя лову передано для подальшого знищення. Також у ході рейду поліцейські виявили два факти порушення навігації на воді. Складено відповідні постанови.
Безбар'єрний простір у Кременчуці. 29 лютого у стінах головної адмінбудівлі Кременчука на засіданні земельної комісії розглянули питання щодо встановлення пандусів у місті. Адже наразі наявність пандусів біля осель або ж громадських закладів у Кременчуці – справжній привілей, аніж норма життя. Відтак, через відсутність безбар'єрного простору страждають маломобільні люди на колісному кріслі, з милицями, з дитячими візочками, велосипедами тощо.
Якщо взяти от вулицю даже Перемоги і Соборну нашу вулицю, тут у нас наліплено стільки переобладнано, перш за все, приміщень із житлового фонду в нежитловий, і де фактично пандусів немає 99%. У деяких там
Ну, ні, ну це ви загнули 99, ну 50, 60, 70.
90, а я вам скажу так, 90, ті, що переобладнані, почуйте мене, із житлового в нежитловий фонд, якщо я не кажу щось не так, то ви докажіть мені, подивіться.
Да, ну не 99.
От давайте вийдемо, зараз глянемо вправо чи вліво.
Зараз вийдемо по перемогі, пройдемо, я покажу.
Ті, що обладнані, нема. Або якщо пандуси, якщо вони якісь є, вони не відповідають ніяким, зрозуміло, нормам і стандартам. Тому що якщо там цокольний був етаж, там і 5, 6, 7, 8 ступеньок, немає фактично там одиниці якісь пандусів.
Як повідомили під час засідання, у Кременчуці був створений так званий комітет доступності, який займається моніторингом об'єктів на інклюзивність, аби побачити картину в цілому і посприяти покращенню ситуації для маломобільних осіб.
Фізичні підприємці, які влаштовують, наприклад, в приміщеннях магазини, аптеки і кафе та інше. Так? У нас постійно вказується, що обов'язково треба виконувати елементи доступності, інклюзивності, це вже при наданні завдання на проєктування. Під час вводу в експлуатацію цей об'єкт виставляється проєктувальником, проєкт уже в державному реєстрі. Проєктувальник несе відповідальність за дотримання норм ДБН. Тобто об'єкти, які проєктуються зараз і будуються уже під час прийнятого ДБН на інклюзивність, вони вже обов'язково мають такий доступ. Ті об'єкти, які раніше проєктувалися і вже є у нас у використанні на території міста, і вони не мають елементів доступності, при виявленні моніторингу обов'язково йде діалог з власником цього об'єкту для того, щоб було Можливість виконання елементу доступності.
Я хочу зазначити, що ті магазини, які побудовані там в 90-х, а може ще і більше роках, да? Тобто тоді не було таких вимог, вони не обладнані, і зараз ми юридичного впливу на них не маємо. Да? Тобто ми не можемо їм сьогодні виписати штраф або зачинити магазин. Виключно у нас наше повноваження поширюється на ті об'єкти, які зараз або будуються спочатку, або реконструюються. І тут у нас є важіль, тому що згідно чинного законодавства вони не можуть бути введені в експлуатацію, якщо вони не будуть обладнані засобами доступу для маломобільних груп населення. Пандуси, які влаштовані на вулиці, відсоток нахилу має бути не більше, ніж 7%. Да? Тобто, і де інколи довжини тротуару не вистачає. Добре, закриваємо глаза, якщо це 9, це ще можливо. Кнопки, ну да, люди можуть виходити і обслуговувати там населення. Кнопку це взагалі там це коштує там 200 гривень, да, будь-який магазин. Можливо, розпочати хоча б з цього. Ну це можуть собі дозволити всі, будь-які підприємці. Вийти, запитати, що вам потрібно, ми можемо винести, показати. Тобто, отакі зігзаги, які побудовані в 90-х, там ніякий пандус не допоможе. Там треба розвалювати цей вхід, робити, скажімо, там, по-новому, да, з вимогами.
Зрештою, комітет доступності продовжить моніторинг приміщень та вже під час наступних засідань надасть інформацію щодо інклюзивності Кременчука. Також, як повідомив пан Порчерян, депутати планують зустрітися з підприємцями міста, аби обговорити створення безбар'єрного простору.
Шановні підприємці, будь ласка, зверніть, якщо ви ведете якусь підприємницьку діяльність, і вона пов'язана з наданням послуг в комерційних приміщеннях, і вони на сьогоднішній день не мають там пандусів, не мають тих технічних можливостей, які би надавали безперешкодний доступ для людей з інвалідністю, то, будь ласка, вивчіть це питання, почніть його вирішувати.
У рамках продовження рейду по школах Кременчука комісія з питань освіти завітала до найдорожчої школи у громаді, а саме Кременчуцької гімназії номер 7. Чому найдорожчої? А тому, що заклад сильно постраждав від вибухової хвилі під час однієї з масованих ракетних атак. Саме тому гімназія й досі дорого обходиться Кременчуцькій громаді.
Ми учасники проєкту, да. Це після того, як була вибухова хвиля, ми подавали на відновлення будівлі і попали в проект, європейський проект по термомодернізації. Міською владою була виділена достатньо велика сума для цього проекту. І проект зроблений дуже професійно. Є всі експертні висновки, є екологічний висновок, є по енергозбереженню висновок. Туди входило до проектної документації термомодернізація закладу, заміна покрівлі і повністю заміна всіх вікон. Полтава, це не за нашої ініціативи, це з Полтави була ініціатива, підготовлено за допомогою міської ради повний пакет документів, все направлено, але потім з Полтави зателефонували, сказали, що в Києві поки що Полтавську область, наш один заклад розглядався від Полтавської області, поки що Полтавську область не запустили в 2024 році.
Тамтешнє сховище, за словами директорки Лариси Павлішевської, готове на 40%. На інші 60% роботи не початий край.
Ми працюємо, як на мій погляд, працюємо активно, хорошо. З 1 вересня приступили в повній мірі. 319 дітей навчального процесу. Зараз з 1 січня додавалося ще 91 дитина дошкільного підрозділу. Звичайно, перше укриття, яке було готове на 1 вересня, не може забезпечити нам повний обсяг, щоб ми всі в одну зміну сіли на очну форму навчання. Але ми зробили таким чином за опитуванням батьків, навіть за рекомендацією, за проханням батьків, деякі класи 6, 7, 8 вивели на другу зміну. Працюємо ми з 8 ранку по режиму до 18 години, до 18 в дві зміни. Першу половину дня ми всі поміщаємося разом з дитячим садочком, ми працюємо разом, в режимі роботи все передбачено, в цілому всім забезпечені. На сьогоднішній момент для нас є проблемою те, що друге укриття, яке б дозволило нам працювати всім в одну зміну, не виконуються роботи. Договір в нас є, ще в минулому році був заключений, пролонгований на цей рік з підрядною організацією, відповідно до проєкту затвердженого. І в минулому році вже навіть виділені були за рішенням виконкому кошти для реалізації цього другого проєкту. Але з грудня місяця там відбулися перебої з оплатою, частину робіт виконали, а поки що немає фінансування.
Опісля скарг на відсутність фінансування головний освітянин Кременчука Геннадій Москалик наголосив, що кошти вже було виділено, а відтак роботи над укриттям гімназії обов'язково поновлять. В сховищі закладу створено додаткову систему опалення, а також присутні два генератори. Але навіть попри такі умови, місця, щоб проводити заняття в укритті, поки що немає.
Якщо буде два укриття, то ви всі в одну зміну, да?
Всі в одну зміну в повному складі. У нас, считайте, виходить 400 учнів, з яких фактично 20 відсутніх постійно, бо є сімейна форма, дистанційна форма, і ясельна група ж поки що не працює. І працівники. В нас зараз 77, 4 в декретній відпустці, дай Бог їм здоров'я. Є ж ті, які по змінах, відсутні там сторожі, відсутні зміни по вихователях. Тому, звичайно, якщо буде друге приміщення зроблене, ми 100% всі в повному обсязі. І дитячому садочку, як?
Ви нам покажете і те, і те. Ви нам покажете і те, і те.
Звісно.
Там воно ж
Да. І, звичайно, тоді ми дитячому садочку змогли б, ну, облаштувати місця, можливо, навіть для сну. Зараз ні, а інколи буває таке, і вже я так для себе проаналізувала, чомусь по середах, чомусь у 2 часа дня дуже часто відбуваються тривоги.
У наступній школі гімназії номер 22 укриття теж дороговартісне, а за словами директорки, суми подекуди сягають 1,5 мільйона гривень. Загальна кількість людей, яких можна розмістити у сховку – 650 осіб. Чого, як запевняють, більш ніж достатньо, аби при роботі у дві зміни прийняти і малечу з садочку, і учнів закладу.
В школі 917 учнів, якраз в дві зміни ми поміщаємося. В першу зміну десь виходить 550 до 600 чоловік із працівниками, і в другу зміну. В основному діти навчаються у школі 4 основних уроки, а дистанційно вдома продовжується в кого 3, в кого 2 уроки відповідно до розкладу.
Відомо, що навчання у бомбосховищі відбувається попарно, тобто частіше за все один вчитель навчає одразу кілька класів в одному приміщенні.
Ось другий клас. Наприклад, тут 5 Б, тут 5 Г. В них теми одинакові і можна продовжувати. Якщо співпадає, наприклад, я от веду в 5 Г і якраз поруч зі мною 5 В. Ми продовжуємо урок літератури для двох класів, вони чують одну ту саму тему, і діти зайняті уроком. Тому в нас вся паралель п'ятих класів на одній зміні, вся паралель шостих класів на другій зміні. І ми їх так розміщували, наприклад, 6 Б і 6 А також на другій зміні.
По два класи, так?
Так. Тут два, ну і далі.
До укриття 9-ї гімназії у можновладців, як і в журналістів, з'явилися претензії з приводу нестачі місць для сидіння, з чим невдовзі має розібратися підприємство «Автозаводське», яке й надало цей підвал. Що цікаво, у самому закладі укриття немає, саме тому воно було обладнано через дорогу від самої школи.
Ми навчаємося очно з 1 вересня в одну зміну, тому що укриття розраховане на 290 чоловік. У нас в школі, як в гімназії, я вже сказала, 317, але якщо врахувати, що у нас десь близько 60 чоловік на дистанційному навчанні, хто за кордоном, що так, то якраз ми всі вміщаємося тут. Укриття у нас складається з двох частин.
Вход, і в кожній частині є два вход і виход, тобто два виходи. Але ми розділяємо, коли йдемо укриття, через один вход, це ось сюди, коли ми зараз пройдемо, у нас проходять, і це перша частина буде у нас тут перші, четвертий класи і п'ятий. По кількості це десь 150 чоловік. Ну, якщо по 317 считати в загальній кількості. А з другого входу у нас дітки йдуть старші класи, вони одразу йдуть на той вход, і там шості, сьомий, восьмий, дев'ятий класи. Там теж близько 160 чоловік, це якщо враховувати з дистанційниками.
Також були претензії до нераціонального використання бомбосховища. Мовляв, чому це у гіршій частині сховища ховаються учні закладу, а у кращій частині під час тривог мешканці будинку. Що порадувало багатьох членів комісії, в укритті закладу більш ніж тепло, так що у разі чого ніхто не замерзне. Мрію з головою пірнути в мистецтво цей чоловік плекав все життя. Але лише після смерті дружини почав писати стільки картин на місяць, скільки молоді автори не можуть навіть собі уявити. 29 лютого 71 робота кременчуцького художника-аматора Володимира Білонога постала перед глядачем у картинній галереї Наталії Юзефович. Художник зазначає, тільки віддав полотна на виставку, вже встиг написати ще 4 картини.
Я почав працювати 82 года, і оце за це время, за 5 лет мене більше 500.
А в якому стилі тут загалом робота?
Якийсь реалізм. Я в основному видно ж по ним, по роботі, що я не люблю никакой аляповатости, я люблю такой нежные переходы везде. Та я так довго не роблю, я днем так часа два поработаю, все, попрацюю. І десь за 3 дні в мене виходить робота.
Син пана Білонога, який фактично є його незамінним помічником, наголошує, безмежно радий за батька, якого запросили показати своє мистецтво широкій публіці.
Дуже горжусь своїм татом і вважаю, що він дуже інтелектуальна людина, любить жити, любить своє місто, тому що тут представлені картини дуже багато нашого міста Кременчука. І дуже люблю його творчество.
Відвідувачі заходу із захопленням твердять, це той самий унікальний випадок, коли, подивившись на роботи митця, так і не скажеш, що це дійсно людина без художньої освіти.
Работы Владимира Николаевича видела первый раз в читальном зале на Соборной у Карповой Любовь Александровны. И тогда я не знаток такой в живописи, но тогда эти работы на меня произвели огромное впечатление. И когда я узнала, что он стал рисовать эти работы после смерти жены, и прошло такой короткий период времени, то я была просто удивлена. И я поинтересовалась, выставлялись ли когда-то его работы. А мне сын говорит, нет. И я была удивлена. Я говорю, работы такого мастера, такого талантливого человека нужно обязательно показывать. И вот сейчас, когда я узнала, что состоится выставка в этом уютном таком зале, не прийти на эту выставку я просто не могла. Я тут же могу, это очень прекрасно. И я могу также сказать, что у нас очень много талантливых людей на Кременчугщине, очень много. И я пожелаю Владимиру Николаевичу здоровья, натхнения, и чтобы его работы люди видели. Еще меня мало того, что он такой художник, талантливый, посмотрите, он даже оформлением картин занимается сам. Я просто в шоке.
Загальна кількість полотен пана Білонога вже перетнула межу у кілька сотень, але, як зазначає сам автор та і його колеги, для нього все тільки починається.